Сергій Ларін знову в Кіровограді. Екс-губернатор нашої області, а тепер заступник глави адміністрації президента, побував в обласному центрі. Ларін на роботі у Кіровограді не був прихильником офіціозу. І тепер замість офіційних прес-конференцій влаштував для журналістів чаювання. Втім, на запитаннях від представників ЗМІ це не позначилось. Говорили і про серйозне. На чаюванні побувала Інна Примак.
На неофіційну зустріч у неофіційному одязі. На прес-чай екс-губернатор прийшов без краватки та ділового костюму. На столах замість блокнотів та ручок чашки з чаєм та кавою. У вступному слові Сергій Ларін зізнався, за Кіровоградщиною скучає.
Я завжди, не те, що я там буду пам'ятати Кіровоградщину, це неправильно. Це моя друга батьківщина, Кіровоградщина, і це рідний край, і я і є кіровоградець, і завжди буду кіровоградцем в хорошому сенсі цього слова.
Після ліричного вступу журналісти почали задавати питання. Перше стосувалось будівництва ядерного заводу на Кіровоградщині. Сергій Ларін розповів, реалізовувати проект нелегко. Проте, коли його втілять, область матиме чималу вигоду.
Создание рабочих мест – это наши рабочие, правильно? Это отчисление бюджета. Это то, которое у нас перспектива есть. Следующий момент – это высокая вартість будівництва, как я уже у меня, да, высокая стоимость. Это значит 10%, до 10% мы имеем, будет отчисление на развитие территорий. Я не могу сказать, что он идет легко. Большой проект, он легко не будет идти. Но то, что он будет реализован, это однозначно.
Ніяк не вирішиться і питання технопарку, який мають облаштувати у Канатовому. Територія пустує, говорить Сергій Ларін, проте віддавати її в оренду Міноборони поки не хоче.
Пока мы в стадии дискуссий, вот, писем, доручений и так далее. Поэтому, но то, что я уверен, что он будет реализован не сегодня, так завтра или послезавтра, это однозначно.
Наступним обговорили питання медичної реформи в Україні.
Поверьте, что президент недоволен, в том числе, как идет медицинская реформа. Но это не значит, что надо сегодня отказаться или вернуться назад. Мы же сегодня что, довольны качеством медицинских услуг? Я думаю, что большинство ответит, что нет. Я не виню, и никто не винит врачей. Да? Мы говорим, что сегодня надо менять подходы, систему и так далее.
У тому, що реформа потрібна, певний і губернатор Андрій Ніколаєнко. Запровадити сімейну медицину в Україні саме на часі, говорить він. Проте лікарі перетворень поки бояться.
Ми маємо розуміти, що у нас в центрі реформи має стояти пацієнт. А час, на превеликий жаль, лікарі не до кінця самі розуміючи, під час також спілкування з лікарями ми задавали запитання і виясняли, що вони самі до кінця не знають по концепцію реформи і деяких положень. Вони десь чули, але знають, що їх будуть закривати. При тому, що ні одну, ні інший заклад закривати не збираються.
Чаювали з Ларіним майже 2 години, встигли розпитати про теперішнє місце роботи та нові обов'язки. Екс-губернатор відповів на кожне питання, а насамкінець знову зізнався у любові до кіровоградців.
Когда я приехал первый раз после <laughs> Расставание, да. Это Андрей Иванович заметил, мы идем, и он говорит: слушайте, смотрите, вы идете, вам все улыбаются. Улыбаются, здороваются, обнимаются и так далее. Это дорого стоит. То есть это подпитка, это позитивная энергия, это то, чего не купишь ни за какие деньги.
Інна Примак, Анатолій Басистий, Олександр Катруша. День за днем.